Так. З усіми привітався, друзі, хто написав в чаті. Ще раз, хто доєднався, ще раз вітаю. Ми з вами розглядаємо питання, які ви писали в Telegram-каналі під постом про 5 питань. За годину, десь за декілька годин до початку стріму я публікую пост в Telegram про 5 питань і топ-5 з цих, які ви написали, ми дивимось. Ви ж самі обираєте своїми реакціями топ-5 питань, і ми їх розглядаємо з вами сьогодні. Ми з вами починаємо. Починаємо ми з питання. Починаємо ми з питання від Олесі. Зараз будемо дивитися. Леся пише: "Добрий день. Які цілі ракетних ударів у рашистів до кінця літа?" Цікаве питання. Дивимось. Які цілі ракетних ударів у ворога? Військових цілей взагалі не випало, бачите? Випала карта сльози. Це емоційна карта. От, вона не прямо вказує прям на якісь військові об'єкти. Тобто, тут випадає так: сльози по майну, ось, по грошам. Тобто вони будуть намагатися завдати найбільшої шкоди, з чого Україна може мати якийсь заробіток, кошти, ось так. Задля залякування і задля того, щоб підтримати оцей всередині в себе, в нарашки, підтримати в себе оцей стан людей. Тобто показувати якусь активність. Цілей взагалі немає. Ну, ціль ось така. Фінансова тут карта, бачите, щоб нанести от такий урон, да, от фінансовий Україні максимальний. Оце єдине. Взагалі немає військової складової, взагалі немає якихось там. Тут піар для внутрішнього цього споживача, для їхніх там орків. Ось так. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Приватбанку донат. Дякую вам величезне. Ось для цього, для їхнього внутрішнього споживача і для завдання якоїсь матеріальної шкоди. Але ця шкода, вони не зможуть її завдати. Ось так. Не зможуть завдати. І він буде ось бубновий випадає, це ось цей плішивий. Він злиться, от вони не можуть. І він за цього злиться. І зло для нього випадає. От, і він біля карти сльоза і біля карти зла тут виходить, бачите?
Тому, друзі, цілі ось такі. Внутрішня аудиторія, нанесення матеріальних якихось збитків, що не вдасться, а більше от буде от для цього. Ну, психологічна карта. Ось така, в принципі, до кінця літа. Давайте подивимось інтенсивність, чи буде, ну, також додатково в цьому питанні. Вітаю всіх, друзі, вітаю всім, хто доєднався. Вікторія, Єлена, вітаю. Інтенсивність обстрілів України. Ще подивимось в рамках цього ж самого питання. Ну, бачите, вказують нам, що на зниження йде. Знову ж таки, перемога скоро випадає. Випадає скоро перемога, бачите? Пікова масть йде на зниження. Пікова масть іде на зниження. Орківські дії, ось тут вони випадають, їхні дороги бубнові. <clears throat> Вони <coughs> рядом з валетом бубновим випадають. Значить, вони, по-перше, зменшуються, по-друге, перемога скоро. Ось так, друзі, випадає, бачите? Інтенсивність повинна зменшуватись. От в рамках цього питання до кінця літа пікова масть іде на спад, захист тут випадає, бачите, все-таки захисники, і ось їхнє життя, шістка також вказує на життя, вони також пусті. Ось так. Потрохи, от ВЛІТКУ до кінця літа, потрохи повинна інтенсивність ця <laughs> нападів таких, так, можна сказати, ракетних, вона повинна не знижуватись. Також як додатково. Так, дивимось далі. Наступне питання у нас від Іна, я Інна нік такий, пише, задає питання, вірніше, Курська атомна станція. Чи правда, що рашисти готують там провокацію, щоб звинуватити Україну? Дякую. Ну, ми вже дивились питання цієї Курської атомної станції. Так, випадала там загроза, вона випадала така серйозна загроза. Ну, давайте подивимось. Ось Курська атомна станція. Чи правда, що рашисти готують там провокацію, щоб звинуватити Україну?
Так, випадають їхні хлопоти, бубнові хлопоти, бубнова мазь, вона поєднана в таких питаннях з головним плішивим. Ось їхні хлопоти, рашисти. Ось путінці, путіністи, рашисти, ось вони, бубнові. Це для розмов, знову ж таки, для внутрішнього споживача. Тут випадає неприємна карта, але вона випадає тут шістка бубнова. Шістка бубнова завжди пом'якшує будь-яку погану або неприємну карту. Вона, бачите, це так, вона провокація, але ця провокація більше для піару. От, вона не прямо така критична, потужна. Все ж таки. Наші військові тут взагалі, бачите, ніяк не представлені. Обман тут випадає. <clears throat> Потім вони знайдуть якогось короля, звинуватять його, от, щось там, і потім це замнеться, якийсь обман буде пов'язаний з цим. З, можливо, їхніми такими якимись військовими також може бути. Вони там щось готують, але це, друзі, це, можна сказати так, це провокація, це така дешева провокація. От це буде і зрозуміло, що це дешево більше для на внутрішній ринок і для того, щоб когось там звинуватити, от, і прибрати. Ось якогось червового короля. Ось для цього це робиться. Для України, бачите, серйозних я не бачу таких загроз чи наслідків після цього. Прям таке не випадає. Там на місцевому рівні може бути, що навіть якщо вони там щось влаштують, то це більше там на місцевому рівні у них там щось випадає. Ну, таке незначне. Там більше будуть фігурувати їхні там посадовці чи військові, там, ось так. Для цього вони це, ну, це, бачите, вони це роблять, відпрацьовують, хлопоти їх стосовно цього їхні випадають. Так, наступне питання. Наступне питання від Лариси. Слава, доброго дня. Цікавить питання щодо нещодавних поїздок Болгарія, Чехія, Словаччина і Турція Зеленського. Чи буде користь для України і в чому? Дивимося, це ми бачили, це вже повернув. Бачите, друзі, я не пам'ятаю, але був у нас стрім. Подивіться, кому цікаво, є, я його потім знайду. По поверненню азовців полонених. Випадало, що вони, по моїй пам'яті, випадало, що вони скоро повернуться. Ось звідти, що їх повернуть. Ось їх повернули, бачите, дуже радісна подія, друзі. Тобто це вже користь від поїздки цієї в Турцію Зеленського. Дивимось. Ось це таке турне: Болгарія, Чехія, Словаччина, Турція. Президента, яка буде користь для України.
По-перше, покидьки рашисти перебираються з України. Ну, є, бачите, є від цього користь. Рашисти їдуть додому, бачите, їдуть додому. Ось так випадає. Тобто це вже користь така випадає для нас. Там він повіз якісь підтвердження <clears throat> російських злочинів. Він також повіз. Там люди дізналися, таке також випадає. От, тобто користь отака. Користь є. Це наближає Україну до того, що от рашисти їдуть додому, бачите, роз'їжджаються. От з таких, навіть з таких територій, де вони давно. Ось так. Тобто є, користь є, тут, ну, я не бачу, не випадає прямо такої, знаєте, революційної якоїсь там, чогось такого супер чогось такого здобутків якихось. Ну, те, що повернули полонених, вже супер здобутки. Це також круто, бачите, довго були молоді хлопці, от довго були, і вони повертаються додому. Це інший рівень трактування от цього розкладу. Тому дороги додому і для рашистів, і от дороги додому для наших, для патріотів. Ось такі здобутки. Також в якихось там промислових, в якоїсь або промисловості, або в якомусь виробництві чогось також є якісь здобутки. Техніка також випадає. Десятка трифова тут випадає як техніка і також для промисловості. Щось, можливо, пов'язане з промисловістю також. Так, друзі, вітаю всіх, хто доєднався. Всім привіт. Так, друзі, особисті питання. Анастасія, добрий день. Можете задавати. Є Telegram мій. По-перше, під кожним відео є контакти, і Viber, і Telegram. Можете писати за особисті питання, особисті прийоми в Viber або Telegram. Під кожним відео можете знайти контакти. Вітаю, Єлена, вітаю. Всім привіт, друзі. <clears throat> Наступне питання у нас від Аліни. Також таке цікаве питання. Аліна пише: «Победа Украины будет до или после того, как нам дадут самолеты F-16?» Ну, по-перше, ще про F-16 точного рішення немає, наскільки взагалі було б краще, ще кращі літаки. Дивимось, давайте подивимось літаки, які ми плануємо отримати від західних партнерів. От.
Та й судячи з того, що ми знаємо, багато вже країн також підтримують це західних надання нам цих літаків. Дивимось, перемога. Перемога у нас буде з літаками чи без цих літаків. Подивимось, що нам скажуть вищі сили через карти. Випадає удар, сльози пусті. Це, тобто, негативна відповідь перетворюється завдяки валету в позитивну. Пусті, пусті сльози все-таки повинні нам надати. Тут випадає, що все одно це якась часткова. Це не повно так, що нас раз і запакували цими самольотами, так, літаками, так не випадає. От, але випадає все ж таки, що сльози пусті і удар пустий. От, рашисти, ну, і по рашистам удар. Тут і з іншої сторони трактування також випадає по рашистам удар. Тобто, так, перемога у нас буде з літаками, якимись літаками, наданими західними країнами. Це не потужна якась ескадрилія там чи декілька цих ескадрилій літаків. Це якась буде точкове, може, знаєте, надання <clears throat> цих ну, літаків, ось техніки цієї повітряної. Ось так випадає. Все-таки так, вони будуть, ну, вони будуть якомусь більш обмеженому, якомусь в обмеженої кількості, або якимись партіями будуть надходити в Україну. Так випадає. Але так, ну все ж таки повинні нам надати їх, і вони будуть допомагати наближати і здобувати вже перемогу остаточно. Ось така відповідь. Ось така відповідь на ваше питання. Друзі, далі у нас питання. <clears throat> Далі у нас питання від Олени. Так, дивимось. Друзі, дивіться, хто вже додивився до цього моменту відео. <clears throat> Саме зараз поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, <clears throat> поставте дзвоник, щоб не пропускати стріми, не пропускати відео. Таким чином ви будете допомагати, вкладати, також робити свій вклад в розвиток каналу. Я дуже, дуже вдячний буду всім, хто зробить, напише коментар, запропонує свої там, можливо, питання якісь нагальні в коментарях. Ось так, друзі. Тому саме зараз це зробити. І дякую, до речі, за донати, хто підтримує канал. Дякую вам також величезне. Дякую. <clears throat> А ми дивимось зараз, друзі, від Олени питання. Доброго дня, Слава. Дуже прошу подивитись таке питання. Джо Байден <clears throat> заявив, що США готові надати нам гарантії безпеки на зразок Ізраїлю. Але це означає, що нас ще довго не захочуть НАТО. Це відповідає істині, чи це якісь підкилимні ігри, щоб не провокувати рашку? Дивимось це питання. Для чого США хочуть надати нам оці гарантії безпеки на зразок і Ізраїля? Ну, дивіться, друзі, все ж таки <clears throat> я не бачу, що нам нададуть на зразок Ізраїля. Все-таки ми будемо прагнути. Це більше підкилимні ігри, це правда. По-перше, таким чином висловлюють підтримку України, також і підтримку України, і також таким чином висловлюють, що деякі західні партнери все ж таки не мають достатнього контролю, можливо, над цими технічними засобами, що вони надають. Тобто їм потрібен контроль. Більше, друзі, це все ж таки політична заява. Це не реальна військова якась військові дії, тут такого не випадає. Тобто хлопоти стосовно військового направлення. Тут випадає більше як політична заява. І цю заяву повинні сприймати наші політики. Більше от почути наші політики повинні це і зрозуміти, для чого це робиться. Це більше така політична заява стосовно реальних військових якихось дій, точніше дій військового альянсу щодо України, це немає. Це більше така політична заява. Тому сильно перейматися нам не потрібно. Військові діють більше відокремлено по факту від політики, але коли перетинаються військові дії, ну, дії наших військових з політичними представниками, все одно, бачите, є якісь неточності, там може навіть якісь Конфлікти даже може таке бути. От це для того, щоб <clears throat> політики зрозуміли, що вони залежать від військових і від підтримки військової. Ось так. От така відповідь, Олена, на ваше питання. Добрий вечір, друзі. Хто вже доєднався, не забув поставити лайк. Так, добрий вечір. Єлена пише, було і ще якісь значні обміни випадали. Ну, це стосовно так. Друзі, подивіться, пошукайте, є в мене цей же ж плейліст, там, де про 5 питань стріми, вони там всі підписані. Пошукайте, подивіться. І також я буду готувати вже відео, як передбачення, які збулись, бо таких вже багато. От, і треба зробити відео, таку відеоряд такий, там, де вони позбувались. Вже таких питань багато. Ось так. І от Аліна пише ще одне питання, друзі, також цікаве, ну всі знають, це вже всі знають, Аліна от задає питання. И такой вопрос. Правда ли, что Шарий работает на РФ и что его ждет? Ну це всі знають, що він цей агент, там ФСБшний, ну, в общем, всі знають це. Аліна все-таки питає нас. Давайте подивимось, чи правда, що він працює на РФ. Він говоряща голова. Бачите, ось хлопоти бубнові. І от розмови. Він рупор. Тут, бачите, і хлопоти бубнові, і життя ось оце орківське, бубнове. Аж де його? Чекає його хвороба. І фізична хвороба, і він взагалі, не пам'ятаю, по-моєму, він бубновий. По-моєму, він також от бубнової масті, світлі очі в нього. Жде його, по-перше, хвороба як фізична, по-друге, в нього будуть неприємності з владою, неочікувані якісь такі, які він не чекає. З владою або з військовими навіть. Його екстрадиція додому, наче випадає так. Бачите, в нього тут зміна дому. Він може, а може тікати буде, бо шукаємо, давайте тюремну комбінацію. Ну, судової тюремної комбінації не випадає. Можливо, він буде десь, а може в Рашку поїде. Це також може зміна дому в нього випадає, і хвороба для нього випадає. Ось він чиста голова, бачите, говоряща голова. Таке є такий вираз. Ось розмови, плітки, чутки, скандали, хлопоти Хлопоти бубнові російські. Тут вся російська карта, бачите, випадає життя. Ось це плішивого також. І закінчить він хворобою. Хворобою десь в іншому домі, може лікуватись поїде. Ось так він закінчить. Закінчить він погано. Ось, закінчить він погано. Буде мати справу з спецслужбами західних країн. І для нього це буде дуже, ну, дуже, дуже неприємно, максимально, скільки можна там сказати, тому все одно спецслужби західних країн зроблять свою справу. Вони розуміють, наскільки від нього йде ось така небезпека інформаційна. Це інформаційний ворог, інформаційний агент Рашки. Ось так. Друзі, подивились ми питання топ-5 з телеграм-каналу. Дякую всім за перегляд відео. Дякую всім, хто писав питання, хто доєднаний до телеграм-каналу. Дякую всім, хто заходив. Не забув поставити лайк. І до зустрічі. Це, друзі.